Друзі, всім привіт! Це Алекс, і ви на каналі Alex Buzzzing. Я вирішив переформатувати канал і робитиму випуски українською мовою. Я хочу, щоб український YouTube розвивався, і ми разом з ним. Тому сподіваюся, що сьогодні ми зможемо поринути з вами у історію музики 2000-х і згадати один з найгучніших хітів Брітні Спірс під назвою «Toxic».
Baby, can't you see I'm calling? Can you feel?
Ну що ж, напевно, всі знають цей саунд, але не всі знають, що це поки що єдина пісня, за яку Брітні Спірс отримала Греммі. І цей приспів, мабуть, коштує цілої музичної кар'єри, адже «Toxic» і досі є чи не найуспішнішим хітом співачки. А створили його для неї шведські композитори. Так, не вірите? Тоді давайте разом поринемо у вайби початку 2000-х, коли народжувався цей хіт разом із денс-попом. «Toxic» – пісня, записана Брітні Спірс для її четвертого студійного альбому «In the Zone» у 2003 році. З моменту свого релізу «Toxic» стала однією з фірмових пісень Брітні Спірс і широко згадується як одна з найвпливовіших та найноваторських композицій у арсеналі місіс Спірс. «Toxic» став найбільш популярним треком Брітні Спірс і на стрімінгових платформах. Станом на 2020 рік його було завантажено більш як 500 мільйонів разів. Але про все по порядку. 2003 рік був переломним роком для Брітні Спірс. Момент розлучення з Кевіном Федерляйном, народження двох дітей, нервовим зривом та гоління голови налисо ще попереду. Співачці у 2003 році було лише 22 роки, а вона вже була на вершині своєї кар'єри. Але ж всі очікували від неї нового прориву, адже епоха I'm not a girl, not yet a woman поступово відходила до свого завершення, і зірці треба було дорослішати. Щось подібне ми спостерігали нещодавно із виходом нового альбому Біллі Айліш під назвою Happier Than Ever. Співачці також треба було буквально перевинити свій образ, і це їй дуже добре вдалося. А от Брітні вагалася і не знала, до якого саунду хоче пристати. І вона почала експериментувати з багатьма композиторами. І врешті-решт майбутню платівку продюсувало до 10 авторів. Після завершення туру Dream Within a Dream Tour у 2002 році і розриву стосунків з Джастіном Тімберлейком, Спірс планувала зробити шестимісячну перерву для запису нового альбому.
When a girl is
І робота над In the Zone почалася пізніше, у листопаді того ж року. Вона експериментувала з різними композиторами, намагаючись знайти тих, хто був би їй до вподоби і хто подарував би їй ту саму хімію. Першою записаною композицією для альбома став трек Touch of My Hand.
Explain tonight all the things I tried to hide. Understand the touch of my hand.
Надалі Брітні Спірс стала співавторкою буквально всіх композицій. Загалом In the Zone отримав визнання критиків за своє інноваційне звучання, естетику і поєднання еклектичних жанрів. Маючи глобальний комерційний успіх, альбом дебютував на вершині американського Billboard із продажами за перший тиждень у 600 тисяч примірників. Ну це дуже реально багато, бо тоді не було ні стримінгових платформ, ні інтернету. І це зробило Спірс єдиною жінкою-виконавицею, яка має 4 альбоми поспіль, які досягали вершини американських чартів. Якщо поглянути на цей альбом з ретроспективи у 20 років, то він вважається поворотним пунктом у творчому шляху Спірс і кульмінацією її переходу від підліткової поп-музики до дорослого артиста. Критики вважають, що саме альбом In the Zone зробив Брітні Спірс світовою зіркою і остаточно затвердив за нею статус топової виконавиці 2000-х. Але головний хіт на цій платівці, звичайно ж, був «Toxic». Звучання Toxic – це типовий денс-поп, який заміксували з елементами індійської музики. Toxic містить різноманітні інструменти, такі як барабани, синтезатори та серф-гітара, що для 2004 року було неабияким проривом.
Do you feel me now?
Вокал Брітні з придиханням та болівудськими струнами, мабуть, і є секретом успіху цього хіта. До речі, усім відомий хук продюсери взяли саме з цієї пісні. Декілька слів про авторів цього хіта. Його дійсно написали шведи, і у 2000-х роках шведська поп-музика дуже часто обслуговувала американську поп-індустрію. Наприклад, Toxic написали та спродюсували шведи Bloodshy and Avant, а доводили до ладу вже Керрі Деніс та Хенрік Джонбек. Тож Toxic був записаний частково на Merlin Studios у Стокгольмі та Record Plant у Лос-Анджелесі. Цікавий факт, що пісня спочатку була запропонована Кайлі Міноуг для її альбому Body Language, але вона від неї відмовилась. І я реально не розумію, чому.
Але пізніше в одному з інтерв'ю Кайлі сказала, що вона дуже рада за Брітні Спірс, що саме їй дісталася ця пісня, бо зі Брітні Спірс це реально спрацювало. Але все ж таки, думаю, Кайлі дуже жалкує, що впустила такий суперхіт. Надалі Bloodshy and Avant таки працювали з дуже багатьма американськими виконавцями. Першого ж свого успіху вони досягли, пишучи пісні для популярної тоді виконавиці Крістіни Міліан. Але я не думаю, що зараз хто-небудь про неї реально згадає. Проте це дало змогу Bloodshy and Avant промотувати свої треки для більш видатних зірок. Вже після Брітні дует зміг написати декілька треків для Мадонни, наприклад, для її альбому Confessions on the Dance Floor, який вийшов 2005 року, та дві пісні для Кайлі Міноуг, які також вийшли на її майбутньому альбомі. Треки називалися Nudity та Speakerphone.
Flashing, flashing with me. Skin to skin, body to body, music breaking news. Playing on your speakerphone. Track repeat, go on and on.
Чи було це спокутуванням вини перед Кайлі Міноуг, чи це такий собі незакритий гештальт, ми не знаємо. Але для Брітні вони дійсно створили найбільшу кількість пісень. І зараз ви маєте змогу порівняти звучання усіх цих треків, щоб зрозуміти, що таке шведський поп. Вони також створили три композиції для майбутньої платівки Britney Spears The Greatest Hits і долучилися до її наступного альбому, який називався Blackout. І я навіть думаю, що ви їх дуже добре пам'ятаєте.
Now are you sure you want a piece of me? You want a piece of me? On my radar, on my radar, on my radar, on my radar. This time I need a soldier, really bad a soldier.
У альбомі Circus 2008 року також є їхні треки.
Baby, you're so unusual. I'm into pornography, and I like my Bluetooth. But if you wanted to, you could talk me into it if you only knew.
А на сьомому студійному альбомі Britney Spears Femme Fatale ви також можете почути від них пісню How I Roll і Trip to Your Heart. Взагалі, Toxic був зустрінутий широким схваленням музичних критиків. Його світова прем'єра відбулася 12 січня 2004 року.
Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. I can't come down.
Аудиторія сприйняла цю композицію з захватом, як і сам альбом. До речі, Toxic також став першим синглом Брітні Спірс, який потрапив до першої десятки після Oops, I Did It Again у 2000 році. Також він очолив танцювальні чарти і був розпроданий тиражем у 500 тисяч копій, що знову ж таки Величезна цифра, якщо ми говоримо про фізичні носії. Режисером славнозвісного відео став Джозеф Кан, який раніше працював зі Спірс над музичним кліпом на її сингл 2000 року під назвою Stronger. І кліп на цю пісню, уявіть, офіційно забороняли в ефірах MTV та інших музичних каналах. <laughs> Це були часи.
I need a hit, baby, give me it. Loving it.
Спірс спочатку звернулася до Кана з ескізом сюжету про секретного агента, який хоче помститися колишньому коханому, для чого Кан створив цілу історію з викраденням отруйного зілля. Насправді ж, подекують, що за цією історією стоїть реальний розрив Джастіна Тімберлейка і Брітні Спірс і бажання зірки трохи підсолити своєму колишньому. І це й не дивно, бо зіркова пара була чи не найпопулярнішою темою обговорень на початку 2000-х років. І, звісно, сам розрив дуже яскраво висвітлювався у пресі. <laughs> Цікаво, що MTV дійсно порівнювала цей кліп з кліпом Джастіна Тімберлейка на пісню Cry Me a River.
Buzzing like you only talk to him and you know it.
В цьому порівнянні перевага була не на боці Джастіна Тімберлейка. В той час, як Джастін Тімберлейк сконцентрувався на ідеї переслідування колишньої у своєму кліпі, Брітні Спірс обрала все ж таки більш смертоносний підхід. Відео на пісню Toxic було номіновано на 4 нагороди Video Music Awards, але, на жаль, не виграла жодної. Проте ця пісня досі вважається причиною зміни обличчя денспопу у 2000-х роках, а у 2021 році увійшла до 500 найкращих пісень усіх часів журналу Rolling Stone. Цей трек започаткував приплив електропопу на сучасний ринок, забезпечивши також основу для різноманіття подальших хітів. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про Брітні Спірс, чи подобається вам цей трек, чи вважаєте ви його найкращим у кар'єрі співачки. А також залишайте свої побажання щодо історій виконавців чи пісень, яких ви хотіли би почути. На каналі Alex Buzzzing ми зможемо обговорити чи згадати ще не одну гарячу тему. Бувайте!